Привіт, дорогі друзі! Давайте розглянемо сьогодні з вами два послання. Перше – це Якова з другого вірша першого розділу. З великою радістю приймайте, браті мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння, цебто стійкість. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без усякого недоліку. А також послання до римлян, 5 розділ з 3 вірша. І не цим тільки, але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння, від терпіння досвідченість, від досвідченості надія. Зрілість, цілісність, характер і надія – це лише деякі обіцяні Богом нагороди, які пропонує нам Писання. Тому, дорогі мої, коли ви проходите якесь випробування або відчуваєте супротив, подякуйте Господу за те, що Він додає ще один шар сили й характеру вам. І завжди славте Господа, тому що Він гідний всієї слави та хвали. Дякую і до нових зустрічей!